Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті, але перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу дати вам 5 секунд, щоб підписатись на канал та натиснути лайк. Всім, хто це зробив, я даю 5. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал. За кожного нового підписника я буду донатити на ЗСУ 1 гривню. Також ви зможете там заробляти на різних проектах та брати участь в розіграшах. Тому посилання я залишу під відео, переходіть, а ми починаємо наше відео. Сьогодні ми розглянемо додаток, який називається StormGain. Тут ви зможете майнити бакси та заливати їх на фьючерси. Зараз я все детально розповім. Ось таке меню нас зустрічає. Тут є дуже велика кількість монет, на які ви зможете ставити. Почнемо з того, що тут не потрібно проходити верифікацію, можете скачати та відразу почати заробляти. Але ж для своєї безпеки ви все-таки можете її пройти. А зараз ми розглянемо, що тут є взагалі. Наприклад, візьмемо вкладку, де ми можемо подивитись сигнали від ChatGPT. Тепер перейдемо до майнінгу. Для того, щоб почати, вам потрібно буде нажати на цю блискавку зелену посередині внизу. Тоді вас перекине на сторінку, де ви зможете побачити три вкладки. А саме стейкінг, це довгостроковий депозит, майнінг та реферальну систему. Зараз ми нажимаємо на майнінг, тепер нажимаєте на цю зелену кнопку, проходите капчу і все готово. Майнінг почався. Це потрібно буде робити кожних 4 години. Також тут є бонус, де ви зможете заробити за короткий час $10. Але на це вам дають декілька днів і ви повинні не пропускати майнінг. А тепер ми повернемося до рефералів. Щоб більше заробляти, вам, звичайно ж, потрібно буде запрошувати друзів. З кожного вашого реферала вам буде капати відсоток з його заробітку. Щоб відкрити угоду, ви обираєте пару, яку хочете торгувати. Тоді відкривається графік, і тут ви можете обрати ордер, за яким буде виконуватись ваша заявка, тобто ринковий або лімітний. Тоді обираєте суму, яку хочете поставити, і також обираєте плече. В кінці налаштовуєте Take Profit, тобто коли закривати вашу угоду. Ось і все. Тому якщо вам було цікаво це відео, то не забувайте про актив. А всі посилання я залишу під відео. Тож дякую за перегляд, до зустрічі.